Добрый вечер всем. С праздником Николая. Сегодня человек нам привез свой травматик, отдал на доработку. Мы его сейчас распакуем. Заодно ответим на кое-какие питання. Да. Номер контакта по доработке: 066 516 25 58, 066 170 71 28. Далее 098 360 37 40. Писать на мессенджере на эти номера. Да, запаковал он его тут, вез, скажем так. Да, запаковал, конечно, люто. Ладно, мы его сейчас там. Чирикс. Есть контакт. Так, это у нас дозвіл, расписки. Думаю, всем все понятно. Все травматы только легальные, только законные. Бачим, да, тут все. Абсолютно проблем с этим немає. Да. Там мне один пишет комментарий, там, скажем так. Вот, расскажите мне про Гранд Power 910, планируется покупка. Друзья мои, ну как можно рассказать в комментариях, в комментах? Ну как? То есть это можно там описывать год все о нем, плюс и минус его. Поэтому так. Я не могу понять, или люди не знают номеров, или они цифры не могут ввести в телефон, или что. Ну, короче, ну камрады, ну одним словом только. Ну все. Ну как можно действительно рассказать в смс-ках у комментариях? Ну как? Короче, ничего не меняется. Ни сторона, ни люди. Только все хуже и хуже.
Поэтому так, все розпакували. Новенький того форт. Зразу бачу мінус. Полукруглий затвор. Я їх страшно, вони мені не подобаються. Не знаю почему, но почему-то вони які-то, ну, короче. Тепер далі. Бачимо, да? Отличимо. Да, то, допустим, я сейчас візьму свій домашній зараз старичок. Скажімо так. І вам сейчас покажу. Бачите, дивіться. Тут неотличимо. Бачите, дивіться. А там, да. І затвор тут квадратний. Він один із мощних затворів. А оцей полукруглий, в ньому є тільки один плюс. Він більш компактний, чим квадратний. Бачите, як дивіться. Настільки в них разниця, бачите? Ось так. У цьому на даний плюс бачу я. Дивіться, люфти взагалі немає. Бачите, дивіться. Дивіться. О, це хорошо. Тепер як ми замітили, рамка затворна коричневата, рамкотриматель чорний. Бачимо, да? Тобто це говорить о том, що це цельне з куска металу, а це литьё. Нічого смертельного немає. Бачите, дивіться, ідеально все. Підігнав завод, конечно, без питань. Но пружина це, конечно, вообще люта. Стволи дивимося. Стволи у них різні. Бачите, як дивіться. Ну, я кажу не про діаметр кажу, а я кажу вообще. Разні именно по конструкції бачимо, да? Ми вже бачимо, да? То есть разні у них. Ось бачите? Разні. У цих стволи мені подобається більше. Ну, не знаю почему, но почему-то більше. Коли я ну, доробляю отакі именно і такі, то мені оцей подобається, а це більше. Но в носки оцей краще. Він йде з косним затвором, воно краще. То есть, да. Так, зараз дивимося. Доробимо неповну розборку. Так. Ну да, ослаблений в двох містах. Судя по затвору, чоловік з нього питався вже постріляти. Це видно. Да, це видно.
Угу. Це видно, да. Или чоловік, или завод. Неважливо. Смазка якась более-менее пахуча, а то, блін, этот брюнекс гунекс вонючий такий, що підійти не можна. Ну ладно, що кому. Давайте подивимось тепер патронник. Зараз беремо новий набій Сова П. Заводський бачимо, да? Сова П6, яка має 92 джоуля. Патронник зараз дивимося. Патронник на диво хороше. Це мені очень подобається. Якраз зазор для шліфовки і поліровки. Це мені очень подобається. Форт, дивимося. Форте новенький, бачу. Завода. Ну. Ну, нормально, ідеально. Патронник мені вже подобається. Ну, що мені не подобається, це оце якийсь такий світленький механізм. Закалки я, бляха, в ньому не бачу. Ось, бачите? У цьому є ось. Блін, там патрону, патроннику шабахна зараз. Отут є, а тут немає. Бачите, дивіться? Немає. Ну, це, звісно, не смертельно, не критично, ну неприятно. Закалка. Да, закалка є у бойовий уровень, бачимо, да? Ось його бачимо, да? То есть, да. Оті резки, там коли там скидують, його там волнується. Це резки йдуть плавлення, оце у формі цього. Поэтому так. У фрезерованих цього нема, звісно. Ну, понятно, що там цельний кусок металу. Так що такий нюанс. Так, а тепер до вже конкретно. Що в ньому треба зробити? Дивіться. Шліфовка, поліровка патронника. Перше. Розвертка в стволі. Пульний вход, переход на конус. Друге. Третє. Відсікач. Ну, вернее, отсекатель или отражатель, як кому що подобається. Стоп.
Стоп, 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 стоп. Да. Блін, завод його укоротив. Ну, но криво. Подивіться, криво. Геть даже, ну, блін, ну, видно, що криво роблять. Геть даже на заводі. Обычно заводи де робить хорошо, а тут подивіться, криво і косо. Це видно. Отак, оце можна укоротити пів міліметра. Якщо міліметр, це бойовий. Ну дивіться, нельзя його вкорачувати більше, ніж на міліметр. Нельзя. Так, це третє, що можна робити, можна не робити. На ваше усмотрение. Є люди різні. Все. Тепер ще одне. Треба поставити на нього якусь мощаву пружину. В нас вони поки є. В ограниченій кількості вони є. Ну, давайте ми зараз їх поміряємо. Подивимося. Угу. Тут не влазить. Ну да, це не підходить все. Тепер цю дивимося. О, ця підійшла. Ну, ця пружина, вона така на джоулів 120, 100, 160 вже під напрягом буде. Ну, немало, но не сильно так і мощно, скажімо так. Ну, вже хорошо. Тепер сама пружина убойна зараз буде. Саме буде убойна пружина. Ох! О, оце да. Ляпота. Це мощно, конечно, да. Це очень мощно. Що мені в ньому подобається, це що в ньому люфтів немає. Бачите? Ну, просто примірно. Є, бачите? Є, бачите? Ну, невеликі, але вони є. Ну, зараз я вам покажу. Бачите? Є. Допустимо, але він є. А тут геть нема. Що є плюс, є, конечно, мінус. Так, ось такий нюанс. А тут ляпота, конечно, да. Так що уже хорошо, скажем так. Пружина оця 160 і вище. Джоуль. Оця именно. Мощна така. Ох!
Хорош. Да. В принципі, і все. Оце все треба вам зробити. Якщо у вас цього немає, то вам з цього травмата взагалі сенсу, смысла немає. Взагалі. Ось так все. Думаю, все понятно. Магазин штампований, бачимо, да? Ну, не сварний. Тобто це говорить о том, що він бойовий. В принципі, все. Так що власника спитаємо, яку пружину йому підібрати. Таку чи таку. Що він скаже. Так що питань, в принципі, немає. Думаю, все понятно. Про всяких, ну, камрадів сказав, що якщо вам треба щось узнати, напишіть мені в коментарі «розкажи». Я не можу поняти, чи цифри люди не знають, чи вони не можуть у телефоні написати. <laughs> Ну, як я йому можу розказати в коментарях, у коментах, як? Ну, понимаєте, от даже таке оце мишлення писанина його, та, таке, скажем, ну, вже понятно, що камрад. Поэтому йому їм втюхують то там павер. Тепер в двох словах про кран Павера. В двох словах. Мінус. Давайте начнемо з плюсів. Плюс. Він крепший, ніж Форт. Раз. Но ця його крепость бесполезна. Дальше. Моноблок. Він там за того він і толщий, і тягший. Хоча тяжесть його там сомнительна від Форта, я б не сказав би, ну він більший. Від Форта в класі він не повний розмір уже, а габарит, це вже є мінус, звісно. Що до нього ще? Плюс його комплектність, хоча там уже нова комплектність, там уже все не така, як була колись. Мушки, целики, накладки, пружина голуба, там, ну, кидать голубою, таку вже немає. Плюс його покриття і гелірування там і все остальне. Це є, ну, уровень вище. Що ще? В принципі, і все. Тепер його мінус. Якщо ви його купили, ви не зможете з ним стріляти набоями заводськими. Ну, скажімо, не, ну, заводськими не можна їх назвати, тому що вони не заводські, а, скажімо, ті, що є у нас у магазині. Табу. Він стріляє хорошо тільки оцею совою дорогою. Ось вона. Бо вона коштує в інтернеті, по-моєму, в Дніпрі 90 гривень за один набій. Все.
Дальше. Він теряє мощность, у нього ствол йде з двох діаметрів. Це є мінус. Дальше. Без доработки він буде рвати пулі з більш навіску якусь, кращою. Не факт, що ви доробите в ньому оцей переход у стволі. Тобто тут якоби можна доробити, ну це треба вже його брати, дивитися, тестити. Якось вже, ну, скажімо так, можна і не можна. Там є стволи різних діаметрів з різними переходами. Це мінус. Далі мінус, що він йде в калібрі 9,22. То є 10,22. Для підтвердження в нього такого вставка йде у магазині. Це все, це інший калібр. Це взагалі калібр йшов на рашку взагалі, якщо ви не в курсі. Дальше мінус. Запчастей на нього немає. Взагалі. Тобто люба поломка, ви осталися без травми. Все. Гарантії на нього реально також немає. Яка може бути ж гарантія, якщо сервісу немає і запчастей немає? Ну яка може бути гарантія? Не може бути. Як вона може бути де юре, а де факто її бути не може. Все. Тут якраз її немає. Тобто таких мінусів у нього немерено. Ще один його мінус, що він не буде вас слухатися, як, допустим, Форт. Ну от не буде і все. Я цей травмат мав у себе, тримав, тестував із фортові, то фортові він програв по всім параметрам. Хоча я думав, що буде, в принципі, наоборот, или не хуже. Но проігрує. Да. Плюс по конструкції. В нього окно патронника більше, ніж у Форта, що є плюсом. У Павера. Зуб утикання. Так называемое антивтикання. Ну, воно не работает. Не знаю почему, но воно така там конструкція, що це теж є плюс, ну, блін, ну так, конечно. То есть, от такий травмат. У цілому. Ще можна там понаходити море мінусів, но суті для вас це не поміняє. Я розказав для вас основне. Далі. Він любить определенный тип припаса по гільзам. У мене є, я даже геть відео може. Десь, блін, сейчас.
Секундочку. Тепер ось вам примір. Дивіться, Форт вистрелює примерно. Ось, бачите, дивіться. Ось його горись, бачите, да? Гільза ідеальна. Піднімаєш, і ти можеш з нею зробити правильні речі. Я на камеру не хочу розказувати, тому що, блін. Тепер вій, бачиш? Бачимо, ідеально. Ну і так того далі, то есть, да? Оце гільзи з форта, вони ідеальні. А тепер дивимося, чоловік мені прислав з павера. Бачимо, дивіться, да? То я смак стоковий, яка гільза обично ідеальна, да? Ідеальна. Но Форт є таку гонку цельну оставляє, а Пауер, бачите, дивіться, всі гільзи бере, почти всі, і піддуває. Бачите, дивіться. Дивіться. Оце його є мінус. Тобто вам треба буде шукати, на яких припасах він буде робити. Ось бачимо, да? І це при тому, що в нього автоматика не робила взагалі. Бачимо, да? Це просто він взяв таку білд, пуляв, як мушкетом, і дав нам, ну не буду я розказувати на камеру, почему дав. От такий нюанс. Це є мінус павера. Ну, не знаю, почему там так. Ну, у нього конструкція така з заводу. Поэтому, как бы, таке изделие, воно, я стільки років ними займаюся. <clears throat> Ну, блін, доробити можна, не всегда, но він сомнительний буде показувати результати. Все, а ваше право, беріть, що хочете, мені не в карман, не з кармана. Усе, що ви купили, приобрели, для мене це просто буде, как бы, <laughs> ну, то есть ви заплатите багато, можете отримати мало, а можете отримати щось і більш-менш. Ще раз скажу, у нього чотири дудки йшло з заводу. Разных років, серій і партій. Поэтому тут я вам конкретно не скажу. Ось такий нюанс. Все. Що ще? Ну, в принципі, все. Да. Номер контакту по доробці: 066 516 25 58, 066 170 71 28, 098 360 37 740. Писати на месенджері на ці номера. WhatsApp, Telegram, Signal. Там вам все ответят. Все, бережіть себе, щастя, миру і добра. І не бараньтеся. Все.